Всі клієнти Одещини зі світлом. Наразі генерації електроенергії в енергосистемі країни достатньо для покриття всього споживання. Тому НЕК «Укренерго» не доводить лімітів до операторів системи розподілу. Крім того, на Одещині немає мережевих обмежень. Це результат злагодженої та професійної роботи всіх енергетиків Одещини. Нагадаю, від початку лютого двадцять третього року, після масштабних аварій на енергооб'єктах, які сталися внаслідок ворожих обстрілів, в Одесі та Одеському районі тривали мережеві обмеження. Енергетики ДТЕК і НЕК «Укренерго» цілодобово лагодили обладнання для того, щоб найскоріше повернути світло. Для забезпечення стабільної роботи об'єктів критичної інфраструктури Одеси було передано сорок шість генераторів, п'ятнадцять від компаній ДТЕК і тридцять один від Міненерго. Це дало змогу вивільнити додаткову потужність для того, щоб забезпечити близько десяти тисяч домогосподарств додатковою електроенергією. В цей складний для Одещини період дефіциту електроенергії на допомогу прийшла зелена генерація. Це вітрові та сонячні електростанції, які працюють в нашому регіоні. Вони щоденно за сприятливих погодних умов надавали в мережу до п'ятдесяти мегаватт додаткової потужності, що дозволяло збільшувати нам час надання світла до домівок наших клієнтів. Паралельно фахівці ДТЕК розробили новий графік відключень. Він був адаптований під складну ситуацію в енергосистемі Одещини. Графік мав в собі рівномірний розподіл електроенергії між групами та гарантовані години надання світла. Ми тестували цей графік протягом лютого місяця, збирали зворотній зв'язок від наших клієнтів та обробили біля двохсот звернень. З тринадцятого лютого ситуація з електропостачанням Одеси та Одеського району значно покращилась. Це дозволило запустити міський електротранспорт, вуличне освітлення та бізнес. На Одещині двадцять чотири на сім працюють двісті шість бригад ДТЕК, які оперативно усувають наслідки локальних аварій в розподільчій мережі. За місяць ми ліквідували наслідки біля вісімсот таких аварій. Сьогодні ми відповідаємо на сто відсотків звернень наших клієнтів. Ми додатково приєднали п'ятдесят телефонних ліній до нашого кол-центру і навчили та вивели на чергування ще шістдесят п'ять фахівців, З таким потужним арсеналом ми працюємо вже місяць, і це дає позитивний результат. ДТЕК продовжує працювати у тісній співпраці з владою для того, щоб відповідати на актуальне питання про світло. Вже проведені зустрічі з головами О Т Г в Одеському, Ізмаїльському, Болградському та Білгород-Дністровському районах. В найближчих планах такі зустрічі в Подільському, Березівському та Роздільнянському районі.